Всім привіт, друзі! З вами Вадим Довченко. Граю сьогодні вже останню партію. Ось це вже назаймався сьогодні шахами, вистачає з мене. Попрогравав, повигравав щось там. Ну, грав якісь навіть коректні дебюти грав. Так, Е4. Ну, от зараз проти мене дуже грають коректний дебют. Подивимось. Чи знає суперник хід? Знає. Вже добре. Тепер що мені там грати? С3. Є С4, але С4 показує комп'ютер погано. Але я люблю так грати. Я люблю. От тому що вони також оце б'ють і потім грають С5, мені здається, що це якось не точно. І от така от ситуація мені вже подобається дуже. Там ні слоном зараз не сходиш, ні конем сюди не сходиш, пішак висить. Ну а якщо захоче бити пішака, то слон б'є також якось дуже все комфортно, дуже все гарно. Ось, загроз багато, рокіровка. Ну і партія вже на мою користь, якось з дебюта починаючи. Побили. Це дуже цікавий хід. Я не розумію, для чого. Але дуже цікавий. Але для чогось він його сходив. Якби ще пояснив би, розказав би, що там робить ферзь на А5. Не хотів розмінів ферзів, ну, друже. Інколи розмін ферзів має бути, особливо, коли ти граєш чорними. Не обов'язково тобі вигравати. Спочатку врівняй, а потім будеш вигравати. Але спочатку врівняй. От побив. Цікаво. Можна напасти на цього пішака відразу, але я щось не дуже хочу. Давайте сюди. Ну, тура нападе на пішака. Це не напад, пішак вперед якось. На F4 захищу E5 та й все. Але в загальному окей, давайте ще тут нападу. Так. І це вже якось краще і краще. Краще і краще. Ну, загрожує вилка.
Ось, тепер треба, напевно, зіграти пішак вперед, не боятися цього шаху. Можна також атакувати суперника ходом, що виглядає також досить непогано. Атакувати ходом e7. E7. Також можна побити пішака, спробувати на смак його. І захистити цього пішака. Так, чомусь побив. Знову ж таки, загрожує шах неприємний, ферзь б'є, пішак б'є, вилка. Тому треба щось думати про це тут. Ну, а також б'ю пішака на d4. Ну і знову ж таки пішака на d6 не можна бити, так як висить тура. Так як висить тура на f8. Так. Цікаве те, що я можу дати шах і зіграти пішак вперед. Загрозою мату. Що я і зроблю. Так як багато тактики вирішував, якось дуже хочеться зіграти саме так. В такому тактичному ключі. Бити пішака не можна через мат. Доводиться грати аж А6. Правильно. А6. Б'ємо. А6. Так, б'ємо, тура б'є, тура шах. Король відходить, побили туру. Ферзь якось там нападає. А, окей, все, виграно. Так, якщо нападає, то шах, шах. Який підступний. Точно, ще не виграно. Поспішив я з висновками. Ферзь, шах. Добре. Будемо з'їдати тоді цього пішака. Окей.
А, ну тут досить все просто вже. Так, з'їдаємо зараз на d3. Спочатку треба зіграти b4, напевно. Ну, давайте. Ведемо пішака в ферзі та й все. Пішли. Так, ну мені здається, там два ходи, та? Головне, що налякав. Так, бачите, я там прорахувався, не побачив хід ферзем. Ну, от коли от рахуєш у голові, не побачив хід ферзем. Хоча, знову ж таки, там неможливо не виграти, зрозуміло, що. Так, поки що такий хід є. Ну, шах тоді окей. Так, захист пішака. І можна ще одного вести. Та, здався суперник, дарма він там вже до кінця то все догравав. Хоча, ну, от тепер дивіться, сила ферзя і тур. Ну, от, початківці, коли грають, вони без роздумів там просто-напросто віддають там дві тури за ферзя. Та, тому що думають, що ферзь все-таки сильніший. Ну, от, як яка позиція, кожна позиція там інакша. Окей, і тут все-таки оце все пройшло. Виявляється, що цей ферзь d8 з двома знаками оклику, тому що... Цікаво, дуже цікаво. Хоча дає менше, але чомусь з двома знаками оклику. А чому не шах? Можна було давати шах. Ні, шах. Ну, також це все працює, тому що, ну, звісно, пішаків багато. Є, і десь пішаки ці ще також втратяться. От цікавий хід. Ну, давайте ще раз подивимось. Все я добре зробив, побили. Оце не дуже хід. Оце й не дуже хід. А яка різниця? А, просто цього з'їдати спочатку. Окей, якщо він буде контратакувати. Шаг вперед. Ну, наприклад, ще контратакує. Ага. Все-таки цього пішака з'їмо, але цих два треба тримати. Ну, не знаю, я їх просто віддав. Цього з'їв, пішак вперед, захистив, просто так зіграв, пішак вперед, поїхали. Пішло і поїхали, партія виграла. Ну, от все досить просто. Все досить просто, точність 90 була моя. Ну, така собі. Навіть 86. Через ось цю помилку, саме 2-0. Треба було відразу ферзем перехоплювати ініціативу. Ну, не побачив я цього.